Активна інформаційна підготовка до заборони УПЦ триває. Різні співучасники у переслідуванні православних українців активно висловлюються на цю тему, від депутатів до представників ПЦУ, а іноді ще нагадують про умови капітуляції нашої церкви. На сцену знову вийшов радянський спеціаліст з войовничого атеїзму, поціновувач Леніна і голова ДСС Віктор Єленський, який відмітився черговим фонтаном цинізму. Цікаво, що Єленський, один з безпосередніх співавторів репресій проти УПЦ та законопроекту 8371, останні місяці трохи здав назад та навіть намагався тихенько критикувати тоталітарний документ. Можливо, цінний спеціаліст, що пережив вже не одну зміну влади, зрозумів, куди повіяв вітер і не дуже бажає бути крайнім, коли банду злочинців, які просувають цей закон, спіткають санкції за таке порушення права на свободу віросповідання в Україні. Та й легко почати грати в гуманізм, коли роль Єленського вже виконана. Уся шкода, яку він міг заподіяти, зроблена, і на репресії проти УПЦ працює вся державна машина, а не його маленька інституція. Так можна спробувати зберегти обличчя хоч частково. Втім, бути учасником лише наполовину йому, судячи зі всього, не дозволяють. Тому Єленський у коментарі виданню «Фокус» народив новий хід маніпуляцій і риторики ворожнечі стосовно УПЦ у контексті закону про заборону. Голова Держслужби Віктор Єленський повторює, закон не спрямований на заборону УПЦ МП, як пропонував дехто з депутатів та як це комунікується у медіа. Йдеться лише про те, щоб Україна не хоче не дозволити релігійним організаціям бути в підпорядкуванні центрів, які ведуть війну проти України. Від УПЦ МП не вимагають змінювати доктрину, канонічне право, календар, літургійну мову чи ставати частиною іншої церкви. Їм лише кажуть, що вони не повинні бути частиною церкви, яка веде війну проти України, зазначає він. Ті, хто ж протестує, фактично визнають, що мають керівний центр у Москві. Отож, якщо ти протестуєш проти антиконституційних та абсурдних вимог тимчасової влади, розірвати незрозуміло що, бо адміністративних зв'язків і керівництва з Москви і так нема, значить визнаєш, що твій керівний центр у Москві. Якщо ти маєш гідність і протестуєш проти тупого примислу і релігійного невігластва чиновників, значить тобою керують з Москви. Якщо ти не вважаєш бути бидлом, якому вказують, як вірити в Бога і на які канони спиратися, значить, ти керуєшся з Москви. Супер, бездоганна логіка, ким би ти не був насправді, якщо ти не робиш так, як каже дядя атеїст з державного кабінету, якщо ти не виконуєш його збочені забаганки, він назве тебе ворогом народу і матимеш кару по всій строгості совєтських законів. Це маніпуляція цілком собі в дусі старих робіт Єленського. Щось на кшталт ті, хто протестує проти ленінської політики переслідування церкви, фактично визнають, що вони агенти імперіалістів та контра недобита. Іронічно, що стаття Фокуса, де Єленський намагається довести, що той закон не має забороняти УПЦ, що все це наклепи на вільну радянську державу, називається так: коли заборонять УПЦ МП, чому спеціальний закон не магічна таблетка. Але цей черговий акт самовикриття і самозаперечення вороги церкви вже навіть і не помічають, вони захлинулися у безкарності і шизофренії.
Але давайте задумаємося, чого насправді хоче Єленська і компанія. Що ми маємо зробити, аби вони нарешті були задоволені і залишили нас у спокої? Може, якась дрібниця, і ми дарма такі вперті? А може, їх вимоги цілком зрозумілі, справедливі і зроблять нам лише краще? Яких таких ще символічних шаманських ритуалів по так званому розриву з РПЦ вони вимагають з нас тепер? Заради чого вони тиснуть і пруть по безпреділу? Думаємо, досить змістовною відповіддю на всі ці інсинуації Єленського та взагалі спроби примусити нас до якихось сумнівних протиприродних політичних вчинків стала нещодавня стаття ректора КДАІС, присвячена другій річниці собору УПЦ у Феофанії. Собор не пішов шляхом самопроголошеної автокефалії. Такий крок не вирішив би проблему ПЦ, а лише ускладнив її становище. Цілком очевидно, що таку автокефалію не визнала б жодна з помісних православних церков. Більше того, інші помісні церкви могли б навіть розірвати спілкування з УПЦ, що означало б канонічну ізоляцію нашої церкви. Тому можна сказати так: Українська православна церква чітко задекларувала свій намір бути автокефальною, але утрималася від самопроголошення автокефалії. Звісно, можна сказати, що статус УПЦ зараз не до кінця зрозумілий та оформлений. Однак у нинішній ситуації навряд чи можна було б очікувати від УПЦ інших рішень. У цьому контексті не можна не згадати про сумнозвісну релігієзнавчу експертизу, здійснену Державною службою України з етнополітики та свободи совісті. У висновку експертів, оприлюдненому 31 січня 2023 року, стверджується, що Українська православна церква нібито продовжує перебувати в Російській православній церкві в відносинах підпорядкування. Наша церква неодноразово заявляла про помилковість цього висновку, тому не повторюватиму ще раз ті аргументи. Хочу лише підтвердити, що Феофанівський собор, затверджуючи нову версію статуту УПЦ, виходив з моральної неможливості зберігати будь-які адміністративні відносини підпорядкування РПЦ, тому висновок ДСС є глибоко хибним. Єленський та інші, хто веде та заохочує терор проти церкви, вже давно підготували свою кишенькову експертизу, на якій заздалегідь призначили УПЦ ворогом. Тобто прийняття законопроекту 8371 автоматично запустить знищення найбільшої християнської конфесії в Україні. Єпархія за єпархією, парафія за парафією. Церква зі свого боку вже давно зробила все, що могла в рамках православних канонів та догматів, аби унеможливити будь-який інституційний вплив на УПЦ з боку Московського патріархату. УПЦ і раніше була повністю адміністративно автономною, а тепер навіть будь-які офіційні комунікації, співпраця у спільних церковних інституціях заблоковані. І можливість такої скасовано. Повна незалежність де-факто і де-юре при збереженні канонічності де-факто і де-юре. Усілякі Єленські прекрасно знають, що не існує ніякого підпорядкування УПЦ до РПЦ, але продовжують крутити свою платівку. Це стратегія абсолютно не нова. Їм завжди буде не вистачати якогось додаткового розриву, допоки не змусять УПЦ поставити саму себе за рамки канонів православної церкви, підштовхнути до зради канонам, змусити нас перестати бути церквою і канонічно, і за духовним наповненням.
Ось їхня мета. Сама така церква не визнана, нежиттєспроможна і духовно розчавлена, без авторитету, потрібна нашій владі на місці УПЦ. З такою зґвалтованою церквою для ПЦУ буде конкурувати значно легше. На сьогодні ми занадто сильні і маємо тверді позиції в порівнянні з проектом Епіфанія. І саме це їх непокоїть, саме це вони хочуть підточити. Справді, схема дуже ясна і проста, розберемо її раз і назавжди. Чого хоче влада від Української православної церкви? Адміністративних зв'язків УПЦ з РПЦ і так немає. Підтримки війни з боку УПЦ немає, впливу Кирила немає. Після собору у Феофанії 27 травня 2022 року ну просто стерильно немає. Армії допомагаємо, людей на захист України благословляємо, хоронимо своїх бійців кожного дня, кожного дня похорон православних воїнів, розумієте? Що вам ще треба? Тобто за законом до УПЦ як до організації ніяких претензій бути не може. Що ж є? Вимога розірвати канонічний зв'язок. Канонічний зв'язок, до якого вони причепилися, не змушує нас підтримувати рішення Московської патріархії. Взагалі. Тому ми їх з легкістю критикуємо. Він не змушує ані слідувати якійсь ідеології, ані молитися за когось, кого скажуть у Москві. Канонічний зв'язок просто робить нас церквою, єднає нас з усім православ'ям. А ще підкреслює нашу величну історичну спадщину церкви святого Володимира Хрестителя. Це не юридичні матерії, а лише духовні і канонічні. Державі немає що в них робити. Ми чисті перед законом, але їм не чхати на закон. Їм потрібна церква без канонічного статусу, щоб ми впали на один рівень з ПЦУ, влаштувавши якусь політичну істерику за сценарієм 95-го кварталу. Щось таке, на що в Москві будуть змушені відповісти якимись заявами про розкол. І ті церкви, які нас підтримували, відвернуться від нас з канонічних міркувань. Їм, оцим Єленським, саме це й треба, аби ми впали у реальний розкол, перестали бути церквою. Тоді перешкоди до злиття з ПЦУ щезнуть, бо порівняно з такою зґвалтованою церквою навіть ПЦУ опиниться у кращому становищі завдяки лобізму Константинополя. ПЦУ стануть більш канонічними, а значить привабливими. Ось їхня реальна мета, що під тиском ми проміняли своє. Сподіваюсь, ми пояснили достатньо зрозуміло. Люди у владі, як той самий Єленський, які вдають, що цього не розуміють. Люди, які знехтували Конституцію і пішли на системне переслідування віруючих і свободи віросповідання. Такі люди ненадійні, це злочинці і насильники, з якими неможливо укладати жодних договорів, доки вони не покаються. Поки що цього не видно. За 2 роки варварства по відношенню до вірян і духовенства УПЦ ніхто з них не став на захист християн. А якщо і ставав, як, наприклад, колишня голова ДСС Олена Богдан, їх швидко прибирали з посад. Головна ціль цих варварів – загнати УПЦ до позаканонічного існування, після якого вона стане легкою здобиччю ПЦУ. Не дозволимо їм цього зробити. Брати і сестри, підтримуйте наш канал і наш інформаційний спротив. Дякуємо вам за вашу підтримку. Ми відчуваємо, що робимо щось потрібне.